Сьогодні тема про дуже історичну подію, яка тоді, на той час, мала вплив дуже серйозний. Це про Титанік. І Голлівуд зняв фільм на цю тему, але дещо таки він не показав. Це якраз говорить про те, що світом маніпулюють інформацією і правду приховують. Тоді на Титаніку був один священик, який мав проповідувати у церкві в Чикаго. І він сів на цей корабель зі своєю дочкою для того, щоб приїхати туди, прибути. Під час подорожі він намагався проповідувати всім тим багатим людям, які там знаходилися. Люди були різного рівня, але вони що робили? Вони розважалися і їм було все одно, що їм проповідували про Ісуса Христа. Коли непотопаємий корабель зіштовхнувся з айсбергом, то тоді вже люди зрозуміли, що відбувається, і почалася паніка. Але чоловік почав далі проповідувати. Багато людей, які не лізли в ці шлюпки, просто борсалися у воді, і він також віддав свій жилет людині і стрибнув у воду для того, щоб хоч там когось знайти для Бога. У нього було одне питання: твоя душа врятована? Він запитував кожного. І від цього запитання людина прийняла Ісуса Христа як свого рятівника. І він служив і також засвідчив про те, як цей пастор його врятував. Дав йому надію на життя, і він зміг вижити. Дуже багато людей тоді загинуло, просто замерзли, в частності і сам пастор. Для мене це дуже серйозне свідчення того, який має бути священник і як він має відноситися до служіння Богу. На сьогоднішній день є такі люди, які покладають своє життя за інших. Але хто на це дивиться? Кому це треба? Скільки людей нехтує? На що ви надієтеся? Зараз світ має велику пробоїну. І Безмятежная жизнь, вона продовжується. Хоча в Україні йде зараз війна. Холодна і жорстока, багато людей гинуть. І хто звертається до Бога? Ми багатьом вже проповідували. На що ви надієтесь? Ісус Христос дав життя. Він загинув за кожного. Люди, схаменіться, ідіть до Бога, поки є час. Пока.